Вітаю, друзі! Хто бреше? Зеленський чи Лукашенко? Лукашенко чи Зеленський? Довідаєтесь за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду разом з нами, боротися з корупціонерами, мародерами, з зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, вчора Лукашенко зробив заяву. Чого Зеленський вякає? Йому дали команду. Треба зробити все, щоб втягнути країну в війну.
Почему Володя Зеленский себя так ведет? Он же, мы же нормально с ним, все были в хороших отношениях. Чего он вякает, чего ему не хватает? Ему дают команду. Надо всячески делать все, чтобы втянуть страну в войну.
До того ж, Лукашенко додав, що краще така диктатура, як в Білорусі, чим така демократія, як в Україні. Тяжко не погодити, що е, українська демократія в лапках давно вже переплюнула диктатуру Лукашенка. Засоби, які застосовуються до політичних опонентів, до е, людей з іншими поглядами, політичними, релігійними та будь-якими, вони далеко вже переплюнули Лукашенка. І кладовища, влаштовані режимом Зеленського, переплюнули кладовища режима Лукашенка. До речі, Зеленський до Великої війни ще в дві тисячі двадцять першому, двадцятих роках брав приклад з Лукашенка і казав, що це політик, якому хочеться наслідувати. Чи дійсно Зеленський хоче втягнути в війну Білорусь? Думаю, так. І це не Зеленський. Зеленський просто виконує е, чиїсь вказівки. Тому що, підпаливши Білорусь, можна розширити фронт війни. Це не дасть можливість Трампу реалізувати його мирний план. Це запалить європейський е, континент, дасть можливість в цій війні поховати Трампа, трампістів, їхню ідеологію, а натомість запанувати знову глобалістам, сатаністам, різним Соросам, лівакам, ну і Демпартії С Ш А. Тому вони готові підпалити і Білорусь, і Молдову, і взагалі все підпалити, що тільки можливо. Вони вже випалюють Україну і хочуть підпалювати інших для того, щоб правити світом і правити свій бал сатани.
Це не виправдовує те, що я сказав Лукашенка за те, що з території Білорусі було здійснено вторгнення на територію України. Не тільки ракети, як казав Зеленський, летіли з Білорусі, а російські війська зайшли. Їх запустили з Білорусі. І це злочин, злочин Лукашенка, з яким потім треба буде розбиратися. Але такий самий злочин – це є партнерство з Лукашенком, з його Білоруссю по е, закупівлі електроенергії в переддень Великої війни. Схематоз, на якому зароблялись мільйони Арахамії і компанії через Дубай. Це не виправдовує те, що в рамках великого будівництва, крадівництва збудували інфраструктуру, по якій росіяни з Білорусі ледь не в Київ прийшли. Принаймні дійшли до Гостомеля, дійшли і захопили Чорнобильську АЕС і так далі, і так далі. Це все треба буде розслідувати після закінчення війни, всю співпрацю Зеленського з Лукашенком, зелених з Білоруссю і все, що відбувалося в переддень війни. Але зараз так, зараз готові спалити, підпалити і Білорусь, і Молдову, і будь-яку іншу країну, щоб розширити зону конфлікту і спалити в ній мирний план Трампа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.